Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – створення та редагування нескладних малюнків, інструменти для малювання ліній та фігур. Ви вже знаєте, що будь-який малюнок складається з окремих графічних об'єктів. Ці графічні об'єкти створюють за допомогою ліній, многокутників та криволінійних фігур. Уважно розгляньте малюнок. На ньому ви бачите багато різних різних об'єктів. Придивіться, які об'єкти створено за допомогою ліній. У графічному редакторі об'єкти створюють за допомогою спеціальних інструментів. Для малювання ліній призначені інструменти олівець, лінія, крива. Олівець міститься в групі знаряддя. Малює як звичайний олівець. Інструмент лінія міститься в групі фігури. За допомогою неї ми малюємо прямі лінії. Щоб намалювати горизонтальну або вертикальну лінію, слід натиснути клавішу Shift. Інструмент крива теж міститься в групі фігури поряд із інструментом лінія. За допомогою цього інструменту ми малюємо лінію, яку можна вигинати за допомогою миші. Для виправлення помилок у групі знаряддя є інструмент гумка, який використовують як звичайну гумку під час малювання. Малювати вибраним інструментом треба з натиснутою лівою клавішею миші. Якщо клавішу миші відпустити, інструмент припинить малювати. Лінії мають такі властивості, як товщина і колір. Щоб намалювати лінію потрібної товщини і кольору, слід налаштувати вибраний інструмент.
Натиснувши на стрілочку «Розмір», ми можемо обрати товщину лінії. Натискаючи колір один, ми можемо обрати колір об'єкта. Скориставшись кольором два, ми можемо обрати колір фону. А обрати колір ми можемо за допомогою палітри кольорів. Щоб намалювати лінію, необхідно спочатку на палітрі обрати основний колір малювання, тобто колір один. Потім вказати товщину лінії на стрічці «Розмір» і обрати інструмент для зображення контуру. Вигляд лінії залежить від вибору інструмента для зображення контуру. Перед вами на слайді показано, який матиме вигляд лінія, коли ви використовуєте однотонний колір, пастель, маркер, олію, звичайний олівець чи акварель. Якщо малювати з натиснутою лівою клавішею миші, інструмент залишає слід кольору один. А якщо з натиснутою правою клавішею, інструмент малює кольором два. Колір один – це колір переднього плану, тобто основний колір. А колір два – це колір тла для гумки та для заливки фігур. Відмінити останню дію можна, натиснувши кнопку «Скасувати» на панелі швидкого доступу. Це вона має вигляд зігнутої стрілочки. Прийшов час трішечки відпочити. Зупиніть відео та перейдіть за посиланням і виконайте фізкультхвилинку. Посилання під відео. Продовжуємо. На, на початку нашого уроку ви бачили малюнок. Згодні з тим, що малюнок малюється не тільки лініями, а для його малювання можна використовувати також і фігури. У графічному редакторі Paint для малювання фігур є спеціальні інструменти. Вони містяться в групі «Фігури» на вкладці «Основне».
Погляньте, які різні різні фігури тут представлені. Можна намалювати звичайний прямокутник та прямокутник з округлими кутами. Можна намалювати коло, овал, трикутник і навіть різні різні фантазійні фігури. Зірочки, стрілочки, сердечка. Можна будувати різні багатокутники. Можна зобразити, що думає чи говорить ваш персонаж за допомогою спеціальних хмаринок. Які ж властивості мають дані інструменти та як їх можна налаштувати? Можна обрати вигляд контуру фігури та її розфарбувати, використавши інструмент «Заповнити» або «Заливка». За допомогою інструмента «Розмір» ми обираємо товщину контуру. За допомогою кольору один ми обираємо колір контуру, а колір два надає нам можливість заповнити фігуру кольором, який ми обираємо з палітри. Розгляньте, як змінюється фігура в залежності від того, як ви налаштували властивості товщина і колір інструмента «Контур для малювання». Зверніть увагу, налаштування інструмента «Заповнити» показує, у який спосіб фарбується фігура. Це може бути без заливки, однотонний колір, пастель, маркер, олія, звичайний олівець чи акварель. Ну і ще одна цікава властивість, яку ми можемо використати в даній програмі. За допомогою клавіші Shift, затиснувши її і натиснувши ліву клавішу миші, ми можемо створити квадрат, рівненьке коло, рівні горизонтальні та вертикальні лінії.
Я вам дякую за увагу і повторюю знову, що для того, щоб навчитися працювати в якійсь із програм, її треба просто не боятися відкрити, завантажити та розпочати в ній працювати, пробувати. Інформатика цікава тим, що будь-що можна виправити. Пам'ятаєте стрілочку, яка повертає роботу назад? Я вам бажаю успіхів і сподіваюся, що ви відкриєте програму Paint або будь-який інший графічний редактор, чи на комп'ютері, чи на планшеті, чи на телефоні, і створите будь-який малюнок за вашим бажанням, використовуючи інструменти для малювання ліній та фігур. Чекаю на ваші малюнки.